Ку-ку, малята! І це знову я, і знов з тієї самої точки, якої я вам робив декілька разів репортажі, де продаються кацапські продукти і де взагалі м'ясні виробки не дуже гарної якості. А якщо чесно кажучи, вообще гімно, якщо відверто. І ось я знову тут. А я зупинився тут, тому що в мене стерлося колесо на трейлері, і мені далі небезпечно їхати. А ось до, тут майстерня, де мені пообіцяли через півгодини поміняти колесо. Я сподіваюся, що вони дотримуються свого слова. І, до речі, тут працює хлопець менеджером, він родом з України. Дуже, дуже так прикольно бачити своїх земляків, які досягли якихось там певних успіхів у роботі. Це не просто робочий, а він вже менеджер, а це, відповідно, трошки більше зарплатня, напевно. Я не знаю. Ну, я вам хочу просто розповісти, який випадок зі мною тільки що стався. Я зайшов туди, е, нагрів собі їжу, да, бачите, це в мене гречка і м'яско смажене. Я просто розігрів, розігрів в мікрохвильовій пічці, тому що в мене це ще лишилося з дому. У мене тут є маленький холодильник, е, який мені придбала моя дружина. Моя люба дружина виручила мене. Я їздив вже скільки років без всяких там холодильників, без нічого. Це вона мені купила, каже, на, будеш мати, бо сам ти собі ніколи не купиш. Коротше, в мене є вже холодильник, і мені вистачає надовше зберегти мої продукти, які я беру з дому. Вони там зберігаються в холодильнику, а я просто на, приїжджаю на truck stop і грію собі їжу. Так ось, я зайшов, ну і так як в мене це остання гречка і м'ясо, мені треба щось потім їсти в дорозі, а я вже розказував декілька разів, що я не люблю американську їжу і я її не можу їсти. І я думаю, може щось тут є, крім м'яса, що можна купити. І та-дам! Я купив ось таку штуку. Це риба карась. Ось до вона макрела. І ось до її ціна, бачите? дев'ять баксів. дев'ять баксів, це не враховуючи таксу. Так як ви знаєте, е, на кожен продукт тут є ще такса якась відповідна. Ну, коротше, дев'ять баксів. Хай будемо рахувати дев'ять баксів, да? дев'ять баксів за таку маленьку рибку. Але тут це розкіш, тому що американці оце не їдять. Я розраховуюся на касі, і там дівчина молода каже, а що ти будеш робити з цією рибою? Я кажу, їсти. А як ти її, типа, готуєш? Я кажу, ніяк, вона вже копчена.
Вона вже копчена, і просто порізав і, і їсиш. Вона каже: "А я сподіваюся, ви голову не їсте?" Я кажу: "Ні, ви голову викидаєте?" Я кажу: "Да, голову викидаю". Каже: "А це взагалі безпечна їжа?" Каже, "від неї не помреш?" Блін, я сміюся. Ну, для них це дивно, да? Вони не їдять таке, для них це дивно. Але я сподіваюся, що хоч ця риба буде нормальна і її можна буде їсти. Вона в вакуумній упаковці, до речі, де її виробляють? Е, Та-та-та. Ямайка, Нью-Йорк. Ямайка — це не острів, а Ямайка — це назва міста в Нью-Йорку. Ну, Нью-Йорк — це штат. Є Нью-Йорк Сіті, це місто, і Нью-Йорк — це штат. І от в такому штаті Нью-Йорк є місто Ямайка. І написано, що три, треба зберігати в холодильнику, а після того, як ти її відкрив, треба її за п'ять днів з'їсти. Тут є ось до якийсь єврейський значочок, написано щось по-єврейськи. І написано, що це зроблено в Америці. А до чого тут євреї, я не розумію. Добре. Якщо комусь цікаво буде, напишіть мені, я потім скажу свої враження від цієї риби. І ще щось взяв собі на солодке, тому що інколи пробиває щось таке з'їсти. Це отакі печення в клітиночку. Артек називається. Ну і цей Артек десь баксів п'ять, напевно, коштує. І тому мені отакий от хавчик вийшов десь чотирнадцять баксів. Ну все, задаємо питання, підписуємося на мій канал, ставимо лайки. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!